Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, поспілкуємося в цьому відео на тему ж ціни на живу вагу як свиней, так і великої рогатої худоби, яка на сьогоднішній день значно відрізняється. І є гарні новини, є не дуже гарні. Ну, це з якого боку подивитися і в залежності для кого. Якщо для продавця великої рогатої худоби, то це гарні новини. Якщо для продавця живою вагою свиней, то новини, як би сказати так, м'яко кажучи, то зовсім кепські. Так що, друзі, не перемикайтесь, не забувайте підтримати нас вподобайкою. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте залишити будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Буде дуже цікаво почитати, що відбувається у вас, який це регіон, які ціни. Ну і будь-який коментар, який може нас підтримати. Що стосується ціни на живу вагу свиней, як нам повідомляє Асоціація м'ясної галузі, то на сьогоднішній день у нас в Дніпропетровській області ціна сімдесят вісім вісімдесят дві гривні за кілограм живої ваги. Е, ну, особисто, як на мою думку, то це занадто, але по факту, якщо позвонити і щоб продати, вісімдесят вісімдесят п'ять за кілограм живої ваги. Ціна на м'ясо також поступово знижується. Як для покупця м'яса це добре, як для перекупа, як на мою думку, взагалі байдуже. Буде висока ціна на живу вагу, буде висока ціна на м'ясо. Буде нижча ціна, знизиться ціна на м'ясо. Так чи інакше, заробіток свій ніхто нікому віддавати не буде. Що стосується безпосередньо свиноводів, хто продає живою вагою, новини згідно всього цього вище сказаного, це кепські, але я знаю багато людей, що продають своїх підопічних власними силами, тобто проводячи забої і продаючи м'ясо. Такі люди так чи інакше залишаться в своєму плюсі, десь він більший, десь він менший, але він все рівно буде плюсом. Що стосується здачі живою вагою, як на мене, то така ціна це є збитковою для продажу живою вагою. Але люди продають, в незалежності від того, що ціна знизилась. Як поголів'я свиней в Україні збільшилося на сьогоднішній день, пропозиції продати живою вагою стало набагато більше. Окрім того, багато чую на рахунок того, що завезли експортну свинину, і це також досить сильно вплинуло на ціну живої ваги. Ну, а що стосується ціни на живу вагу великої рогатої худоби, то тут новини для продавця досить і досить цікаві такі. Як на мене, то ціна на сьогоднішній день на них дуже і дуже сприяє тому, щоб їх вирощувати. І як на мене, то найближчим часом вона знижуватися не буде, так як популяція в нас великої рогатої худоби в Україні дуже й дуже є низькою, і велика рогата худоба – це не свині, яких можна за півроку, за рік наростити поголів'я. З великої рогатої худоби це набагато довший період часу і набагато все складніше. Тому я й думаю, що на сьогоднішній день і на найближче майбутнє ціна, можливо, й буде знижуватися, але не так глобально, як вона пригає по свинині. Що стосується саме бичків на сьогоднішній день, то у нас на сьогоднішній день ціна сягає дев'яносто п'ять сто гривень за кілограм живої ваги. Також було б дуже цікаво почитати в коментарях, що відбувається з ціною на живу вагу на велику рогату худобу у вас в регіоні, і який це регіон. Тому що у нас на сьогоднішній день, ще раз повторюся, щонайменше дев'яносто п'ять гривень. Ясна річ, це в тому випадку, якщо мова йде про гарного бичка, який є вгодованим, який має вагу принаймні триста п'ятдесят і вище кілограмів, чотириста — чотириста двадцять, то таких бичків до півтонни можна продати і по сто гривень за живу вагу.
Як на мене, то ціна досить гарна. І якщо буде така ціна, то я з задоволенням своїх двох цих бичків, яких ви бачили, продам живою вагою. Що стосується затрат на їхню відгодівлю, якби воно там на папірці також гарно не виглядало, і зі сторони подивитися, що, ну, що там у бичку треба, там сіно на паші, пасеться, корма, але це трішки не так. Воно збоку тільки так кажеться, але затрати на їх також йдуть немалі. Найбільша частка затратів це, звісно, йде період, коли вони випоюються молочком. Неважливо це чи коров'яче молочко, чи кози, козине молочко, чи то сухе молоко. За сухе молоко то окрема тема, я чомусь не підтримую цього. Випоювали ми бичків, я вже якось говорив, козинним молоком, розводячи його з водичкою один до одного, тобто на літр молока додавали літр води і таким чином випоювали цих бичків. І як на мене, особливо це, що ви зараз бачите на екрані, показує досить гарні результати. Той, звісно, риженький, який ви бачили, він є менший, так як він є і за віком меншим, і в зрості він все ж таки трішки відстає, так як були там допущені деякі помилки в раціоні, а саме дерть. Там потрібно було дещо додати, що мені підказували підписники, що робити, прокололи ще вітаміни. Якщо комусь ця тема цікава, то напишіть в коментарях, знімемо відео на цю тему і більш детально це обговоримо. Так що і після того, як зробили ці всі, скажімо так, маніпуляції, він пішов у зрості, бачимо його прирости. Ну і на майбутнє вже будемо знати, щоб не допускати таких помилок. Як кажуть, вік живи, вік учись і дураками помремо. Всього знати неможливо, тим більше в домашньому сільському господарстві завжди є нюанси. Ну і на цьому будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд. Всім на все добре. До нових зустрічей.